Центр допомоги військовим, їхнім сім'ям та внутрішньо переміщеним особам у Львівській архідієцезії діє від початку повномасштабного вторгнення Росії. Він став частиною гуманітарного штабу, надаючи духовну, психосоціальну та психотерапевтичну підтримку постраждалим від війни. Працівники та волонтери центру проводять індивідуальну і групову терапію, супервізії для спеціалістів, а також організовують співпрацю з міжнародними партнерами. Відбуваються навчання з кризового втручання та травмотерапії.
Для нас, духівників, людей, які були психологами, психотерапевтами, які зібралися біля ідеї цього центру, було дуже важливим бути корисними для людей, які були зранені, травмовані, доткнуті війною. Від самого початку, в лютому, ми почали перше, що робити, це організовувати супервізії для спеціалістів, для психологів, терапевтів, які працювали з великою кількістю людей, які не, не змогли в перші ж дні війни справитися зі своїми переживаннями, стресовими ситуаціями, які були травмовані. Ті супервізії надавали нам теж наші колеги, приятелі, співпрацівники з різних куточків світу. Це була Німеччина, це була Великобританія, Данія, Польща, різні наші тренери, різні наші друзі, терапевти давали нам можливість опиратися на них в тому нелегкому часі. На сьогоднішній час наш центр зорганізував і провів близько вісімсот годин таких супервізій, такої, такої, такої фахової підтримки наших спеціалістів.
За цей час вдалося провести і семінари, тренінги або індивідуальні зустрічі з тими, хто пережив емоційні травми. Передусім це військовослужбовці, військовослужбовці-ветерани, військовослужбовці, які тимчасово перебували в лікарнях, це родини, які чекають на повернення своїх рідних з війни.
Працюю з дітьми, з дітьми та з підлітками, також з дітьми з особливими потребами, з дорослими, в тому числі робота з втратою, робота з травмами, а також підтримка, якої ми всі зараз так потребуємо.
Другим таким завданням, який наш центр ставив перед собою, це було навчання спеціалістів травматерапії, першої психологічної допомоги, кризового втручання. І тут ми пройшло близько триста осіб, які сьогодні в різних куточках теж України пробують підтримувати людей, які переживають стресові чи травматичні події. Це були теж співпраці з нашими також закордонними партнерами.
В нашому центрі ми працюємо з різними категоріями людей, які звертаються до нас.
Безпосередньо в травмотерапії ми взаємодіємо з нашими військовими, які потребують підтримки після повернення, також з їхніми родинами, дружинами та дітьми, а також з батьками. В групах підтримки ми також взаємодіємо та підтримуємо людей, які мають важкі часи, які пов'язані зараз з тим, що відбувається в нашій країні з війною.
В часі війни дедалі більше запитів від сімей військових, ветеранів, молоді отримую стосовно того, як справлятися з складним травматичним досвідом, як пережити втрату близьких та друзів, як знизити тривожність та жити далі.
В Винниках в нашому центрі підтримки відбувалися та відбуваються індивідуальні консультації, групова підтримка, група взаємодопомоги та терапевтичні групи. Особливим у співпраці в приміщеннях нашого центру відбувалися і відбуваються курси першої психологічної допомоги та кризового втручання для психологів, духовних волонтерів, які працюють в реабілітаційних центрах, парафіяльних та спільнотових командах. Також проводяться навчання психотерапевтів, які будуть працювати з травмою.
Власне, в центрі в основному моя робота полягає в роботі з людьми з особливими потребами. І, власне, зараз ми так займаємося в такому невеликому приміщенні, так мусимо ділитися, трохи є такі незручності в плані, що коли є маленькі діти, вони потребують багато матеріалів, так, вони потребують багато засобів, з якими з ними працювати, особливо якщо йдеться про питання фізичної реабілітації, так, і, власне, оця можливість мати своє приміщення, можливість мати, власне, більше місця, більше простору, так, вона дуже дозволяє зробити набагато більше, набагато краще, якісніше допомогти.
Наше приміщення це дуже маленьке і потребуючих все з часом стає все більше і більше для проведення великих терапевтичних груп та груп підтримки. Нам було дуже життєво необхідне набагато більше приміщення.
Став факт важливим повернення певної частини будівель бувшої семінарії Римокатолицької церкви і те, що наш митрополит, архієпископ Мечислав Мокшицький, частину цих приміщень виділив саме для Центру духовної, психосоціальної та психотерапевтичної допомоги, яку ми сьогодні посвячуємо і відкриваємо.
А відкриття центру сприятиме більш ефективно і продуктивно працювати з дітьми і молоддю, які є майбутнім нашої країни, і таким чином формувати і розвивати це наше добре і світле майбутнє.
Цей центр – це є дуже суттєва підтримка, власне, для майбутнього, для перспективи, для того, щоб і надалі допомагати лікувати психіку людей або підтримувати психіку людей, для того, щоб Бог міг діяти через цих людей.